Всім привіт! З вами Діма та канал GURYEV Time 3. Ось і завершився поєдинок за абсолютне чемпіонство у надважкій вазі. Лондон, стадіон Уемблі. Українець Олександр Усик проти британця Даніеля Дюбуа. Треба нагадати, що їхній перший бій відбувся у серпні 2023 року, і тоді Усик здобув дострокову перемогу у дев'ятому раунді. У другому бою Олександр від початку нав'язав свій стиль. Його джеб був вкрай точним і заважав Дюбуа нав'язати темп. Незважаючи на спроби британця йти першим номером, передня рука Усика збивала весь ритм. Під кінець другого раунду українець провів точну атаку і вразив суперника. У третьому раунді Дюбуа виглядав трохи впевненішим, але вже в четвертому Усик повністю контролював перебіг поєдинку. П'ятий раунд став вирішальним. Після точної комбінації Усик відправив британця до нокдауну. Дюбуа зумів піднятися, але відразу пропустив потужний лівий бічний, і рефері вирішив зупинити бій. Ну що, а як вам поєдинок? Отримали задоволення від бою? І що чекає на Олександра у майбутньому? Обов'язково пишіть під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини, QR-код на вашому екрані. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.